Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною, магазин Sinsay. Оглянемо сьогодні новинки одягу, взуття та сумок. Усім приємного перегляду. 659 тепла кофтинка, іде з капюшоном, спереду блискавка. Розміри від XS до 2XL. Позаду вона подовжена. Ось так виглядає тканина зблизька, 100% поліестер. 699 також до 2XL такий варіант. Є кишеньки і знизу резиночка. Однотонний м'який теплий светрик 599 до XL. Акрил, поліестер та еластан. Бордовий та смарагдовий 599. Поліестер, еластан та акрил. Є ще ось такий ніжно-лавандовий схожий. На дотик м'якенький, акрил, поліестер та еластан. Ціна 699. За 459 зі знижкою ось такий варіант. Іде гольфиком. Темно-бордовий 599 з золотистими гудзиками. 100% акрил. Білий в'язаний 659 від 2XS до XL. Сіренький в кольорові паєтки. Ціна 699, 2XS до XL. Світло-сірий іде гольфом, також приємна тканина, гарна в'язка. Ціна 599, 2XS до XL, поліестер та акрил. Худі з капюшоном бордове та з надписом, ціна 459. 459 рожева кофтинка на флісі до 2XL. Ось така молочна з надписом також іде на флісі 519. За 599 такий варіант, також тепленька. Худі, ціна 459 до 2XL. Також тепле на флісі. 999 курточка чорна, екошкіра м'яка, косуха. 349 ось така на весну зі знижкою. Вона йде під замшу з золотистими гудзиками на підкладці. 459 світло-молочна.
Досить ось ця класна, гарна якість і стильно виглядає на кнопках. Ціна 999. 899 куртка джинсова. Сорочка на кнопки 799. XS 102 XL 359. Ось така м'яка джинсова на гудзиках. Пальто 1199. Пальто на гудзиках, знизу підкладка, є кишені. 1500 гривень чорне, класичне, також на гудзиках. Курточка 899 з капюшоном. Є ще поясок і кишеньки. Рожева кофтинка до XL 189, 599 чорний светрик. Боді є молочне та чорне. Ціна 459 до XL. Поліамід. Джинси блакитні 599. 699 ось така модель з накладними кишенями. Далі йдуть світло-блакитні за 699, сірі 699 та 659. Теніска червона в рубчик 149 до 2XL. Гарно тянеться. Котон 95%, 340 гривень. Ось така кофтинка під гольфик. Біленька. Рожева на гудзики. Ціна 189 до XL. Віскоза 70%. 30 поліамід. Ніжно-персикова, камера не передає, дуже гарна і така м'яка на дотик, 459 до XL. Ось ці светри м'якої в'язки 599. Є бордовий і білий. Блуза 240 гривень до XL. Віскоза 70%, 30 поліамід. Зебра 340 до XL. На дотик дуже приємна та м'яка тканина. Поліамід та еластан. Ці шапочки з бантиками по 249, а рукавиці 269, теді 229 на один пальчик. Така моделька 119 та 229.
Капці домашні 389 закриті, об'ємні 459 святкові, рожеві закриті зі знижкою, ціна 229. Ось такі барашки м'якенькі за 299. На знижці 159. Кросівки утеплені 669. Шкарпетки 129, упаковка 7 пар. Сліди 99, 5 пар. Ось такі 99 також 5 пар. Обруч 99, косметичка. Така сама ціна на блискавці. Дзеркальце 129. Косметичка рожева 269, ці по 99. 169 більша і чорна 199. Дзеркальце Грінч 129. Бігуді 99, 6 штук упаковка, 99 пов'язка. Спрей для тіла 99 також. 45 щіточки для брів 20 штук. Бігуді для волосся 99. Маска для сну ціна 99. 229 трусики. Упаковка 7 штук. Новорічні 5 340, 95% котон. Лосини чорні 340 гривень, утеплені на флісі. Поліестер та еластан 69 колготи на 15 ден. Бюстики 229 2 штуки. Ось такий бюст корсетиком 229. З селені зі знижкою ціна 129. Трусики 69. Бюстики без поролону 159. Червоні 179. Сумочка чорна класична на кнопці, довгий ремінець 269, 289 ось така коричнева красива. Чорна 359, містка, довгий ремінець. Така моделька 359 також на кнопці і на блискавці. Дуже дякую за огляд, гарного вам дня та вдалих покупок. На все добре!